Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги штучну шубу. Вона виготовлена з високоякісного штучного хутра та має м'яку та теплу підкладку, яка гарантує вам комфорт протягом дня. Крій шуби має відкладний комір та велику довжину, що забезпечує вишуканий та елегантний вигляд. Вона доступна в різних розмірах та кольорах, гарантуючи, що ви знайдете ідеальну посадку та стиль саме для вас. Вона ідеально підходить для повсякденного носіння в зимовий період. Високоякісні матеріали шуби нададуть їй довговічності у використанні. Це універсальна річ в гардеробі кожної жінки.